Літній денний табір під назвою «Ковчег» триває у селі Кам'яниця. Четвертий рік поспіль його організовує греко-католицька церква. Назву табору діти тлумачать ось так.
Церква – це як ковчег, а вода – це як гріхи, бо якби ми спасаємося від гріхів.
Біблійні історії у вигляді мультфільмів дітям транслюють щодня, а потім їх обговорюють. У доступній формі передати віру підростаючому поколінню – основна мета табору. Відпочиває тут тридцять дітей. Триває табір три дні.
Цей табір є не тільки в Кам'яниці, але є в Невицьку, в Оріховіці. Тому ми робимо такі гастролі з села в село. І мета цього табору найперше, щоб дітям передати віру, передати віру в Бога, ну і щоб вони завжди дивилися на нього. Бо якщо будуть дивитися на, на Бога, то будуть щасливі. Хочемо, щоб діти були щасливі найперше.
Дозвілля дітей насичене – ігри, квести, конкурси та майстер-класи, а ще творчі вечори та екскурсії.
Тут дуже красива атмосфера і тут багато ігор цікавих.
Ми тут і граємося. У нас ще є такі ось маленькі штучки, це о, такі, називаються теж ковчежики. І за ці ковчежики ми потім о, цей, можемо отримати подарки.
На екскурсію учасників табору запросили до філії «Ужгородське лісове господарство». Робота з дітьми для ужгородських лісників завжди була важливою. Вони одні з перших на базі Кам'яницької школи свого часу створили шкільне лісництво. Діти брали активну участь у житті лісу, декотрі навіть стали лісниками.
От ми маємо тут такий фотостенд, де учень шкільного лісництва Кам'янецького Віталій Ковальчук закінчив лісогосподарський факультет, став інженером, пройшов вже певну ділянку роботи і сьогодні виконує обов'язки головного інженера.
Цей напрямок роботи у пріоритеті і сьогодні, зауважує керівник філії Тарас Матушак.
Зовсім друга робота. В пріоритеті по кожній громаді мати свій клас, і де будемо старатися забезпечувати їх формою, залучати до різних акцій майбутнє лісу, тобто висаджувати, доглядати за лісом, показувати, навчати. І дуже надіємося, що виберуть, багато дітей вибере іменно в майбутньому бути лісівниками, настоящими лісівниками, такі, щоб любили і жили лісом.
Найближчим часом тут планують впровадити так звану лісову педагогіку. За приклад взяли програму словацьких колег-лісників.
Тільки що приїхав із, від собранецьких лісівників, і в них це є напрям роботи, це лісова педагогіка. Ми домовилися з ними, що на вересні, як починається школа, у них є сертифіковані лісові педагоги. От вони приїдуть із цим всім своїм обладнанням і один урок дадуть для наших і дітей, і наших інженерів. Тому що маємо йти вперед.
В Ужгородському лісництві екскурсії для дітей проводять часто, тут є на що подивитися. Кілька навчальних стежок дають змогу дітям познайомитися із червонокнижними рослинами, з гірськими породами та мінералами Карпат, а ще з історією лісництва.
Є історична стежка тут, так, де є приклади із історії лісового життя нашого краю. Там є фрагмент лісової желізної дороги. Значить, є фрагмент колиби, де колись жили лісоруби в колибах. Є піч, як е, колись випалювали вугілля з бука, глиною, значить, замащували так от. Ну і багато других таких є прикладів, які відходять, ну, вже в, в історію, але дітям важливо це знати і не забувати.
Учасники церковного табору вподобали історію про покровителя лісників та мисливців святого Губерта. На його честь на території лісництва збудовано каплицю.
З розповіді запам'яталася історія про те, що він в Великодню п'ятницю вийшов на полювання, і йому зустрівся олень, такий дуже красивий олень з хрестом між рогами. І я вважаю, що це сам Господь говорив через цього оленя до святого Губерта. Мені дуже сподобалося сам інтер'єр і дуже все і стильно, і по церковному, по релігійному все складено. Дуже гарні картини там стоять, і загалом все дуже класно.
Ще тут діє так звана «Дорога світла», яка розповідає про життя Ісуса після його воскресіння. Через дощ діти не встигли все оглянути, тож запланували повернутися у лісництво знову.
Є? Так, так.